Велика кількість підприємств, які релокувалися, потім е, територія <clears throat> України була деокупована завдяки нашим Збройним силам, і частина підприємств відновили виробництво на деокупованих територіях. Тут, вже створивши базу для якихось певних міні-виробництв, по факту створили філії, таким чином, особливо ті, що працюють на експорт, створили просто собі таку ширшу диверсифіковану базу. Чи це відповідає дійсності?
Абсолютно, і я вам скажу, що от перші місяці релокації бізнесу це було про порятунок виробничих потужностей. Вже коли ситуація наближалася до контрольованої, то релокація як диверсифікація великого сімейного бізнесу, бо, ну, в принципі, там Центральна Східна Україна, тобто великі бізнесмени, це, як правило, там сімейні такі внутрішні закриті організації, товариство з обмеженою відповідальністю.
В прямому сенсі слова.